Юрія Шухевича, який сьогодні разом з нами.
Львівська громада, молоде, тільки що і два дні тому назад на вічі я від вас, з ваших молоді, уст почув революцію. Знаєте, пару років тому назад під час виборів, коли я говорив, що в Україні потрібна революція, то старші люди говорили: пане Юрію, тільки не говоріть про революцію, люди бояться революції. Люди бояться, справді, не від... бояться того невідомого, який їх очікує, коли вибухає революція. Але нам революція потрібна. І сьогодні, коли я чую від молоді, що нам потрібна революція, в мене серце радується. Серце радується, тому що ви зрозуміли. Слухайте, помаранчева революція не була революцією. Це був велике віче, не більше. А нам потрібна революція, нам потрібна зміна, зміни у всьому. І того державного ладу, і тої номенклатури, і тих політичних партій, тих прогнилих політика, усунення тих прогнилих політиканів всіх мастей. Потрібні дійсно зміни, нова Україна. І для цього треба нам революцію, щоб ми зрозуміли, дякую, ми самі повинні змінитися. Революція повинна початися з нас. Коли ми це усвідомимо, ми станемо іншими, не совками. Ми відріжемо ту пуповину Совєтського Союзу, яка ще досі, яку ми не відрізали. І от тоді ми станемо справді українцями. І тоді ви, вже ви побудуєте справжню українську Україну, але не, не ту квазі-Україну, яку нам будували і проповідували двадцять років. То хай живе українська революція! І слава вам, молоді, особливо студентам, бо студенти взагалі всі періоди були на вістрі революційних здвигів. Слава вам, що ви такі є і що ви сповнені того революційного духу. Слава Україна! Україні! Слава українській молоді! Дякую.
До нас під'їхали народні депутати, які дослухаються до того, що не треба виходити на цю сцену, але вони передають інформацію з Києва. Перше, в Києві людей найбільше зворушило і підірвало до дії те, що відбулося у нас тут, у Львові, в п'ятницю. Другий важливий момент. Невідомо, скільки нам прийдеться триматися. У Львові ми маємо підтримувати Євромайдан, але все одно основне завдання, так само як і дев'ять років тому, дотиснути банду в Києві. І ми маємо все-таки вирушати на Київ. Знаємо, що перевізники відмовилися офіційно їхати, але знаємо також, що багато людей їде приватним транспортом. Скидаються і самі наймають автобуси і їдуть. Тому, шановне товариство, хто хоче далі їхати, записуємось в список коло палатки. І як тільки буде з'являтися транспорт і нагода, будемо з вами контактуватися і вирушати. Також важливий момент, хто може їхати, має транспорт, залиште свої контакти біля палатки, щоб до вас підсадити людей і нам всім поїхати. Знаємо також, що дорожній патруль розблокувало понад п'ятнадцять автобусів, які вже встигли приїхати на Майдан. Слава всім тим юристам і небайдужим людям, які працюють, щоб ми стали європейською нацією!